Вітаю тебе, прекрасна йогиня, прекрасний йог на моєму каналі. Запрошую тебе позайматися ранковою йогою із такими краєвидами на долину в Каліфорнії. Це буде приємний м'який рух із цікавими переходами, який підходить для початківців. Ми будемо трішки переміщуватися на килимку, дивитися то вперед, то назад, тому найкраще розстелити його паралельно до девайсу, з якого ти дивишся. І якщо готова, готовий, то починаємо ми в позиції сидячи зі схрещеними ногами на килимку. Сядь на початку килимка, вирівняй спину, потягнися маківкою високо догори, підборіддя трішки похили в сторону грудної клітки, щоб шия була продовженням хребта. Заплющ тут очі на три вдихи і видихи. І з наступним вдихом розплющ очі і руки широко через сторони підніми догори, з'єднай разом долоні, витягнися, зроби вдих. З видихом відклади праву долоню справа, а ліву руку витягни над головою, розтягни лівий бік. Направ до грудної клітки. І тут розкрути зап'ястя, порухай долонею, пальцями на долоні. І з наступним вдихом підніми знову обидві руки догори. І з видихом ліва рука на підлогу, праву руку витягни над вухом. І так само можеш розкрутити долоню, порухати пальцями, пробудити найменші частинки тіла. Ще вдих і довгий видих. А вдих знову руки догори. З видихом розкрий їх широко і натягни на себе долоні. Відчуй, як розтягуються твої зап'ястя. І зараз згорни руки в кулаки і направ кулаки вниз. І на вдих відкрий. І з видихом закрий. Ще три рази.
І долоні витягни вздовж рук, зроби ще вдих. І зараз перевір, як складені твої ноги. Права нога має бути трішки перед лівою, це важливо для подальшого переходу. Утримай руки ще вгорі якийсь момент, відчуй, як працюють твої плечі. Зроби тут вдих. І з видихом скрутися в ліву сторону. Ліва рука витягує тебе назад, права витягує тебе вперед. Зроби тут вдих і видих. Ліва долоня на килимок і праву витягни догори. І звідси ми хочемо прокрутитися. Підніми трішки таз і відклади коліна на килимок, а праву руку під ліву паху. І відклади повністю плече, праву руку на килимок. Ми знаходимося в такій скрученій позиції. Працюємо із спиною, розтягуємо плечі. Відштовхуйся від лівої долоні. Якщо бажаєш, можеш вирівняти ліву ногу. Якщо бажаєш тут ще додати балансу, то можеш підняти ліву ногу догори. І ще вдих. І видих. І ми поступово виходимо з цієї позиції. Відштовхнися від лівої руки, витягни праву руку вперед і ліву ногу назад. Затримайся тут. Зроби вдих. Видих, притягни лікоть до коліна. І вдих, витягнися. Цього разу зігни ліву ногу і правою рукою візьмися за ліву стопу. Витягни цю конструкцію високо-високо догори. Позиція тигра. І вдих. І видих. Відпусти ліву стопу, відклади праву долоню на килимок. І зроби круговий рух лівою ногою, коліном в сторону долоні, в сторону ліктя, в одну сторону і в другу. Затримай ліву ногу вгорі і з видихом відстав ліву стопу в лінію із долонями. Вирівняй спину, подивися перед собою. Тут можеш трішечки похитатися назад, вперед, вліво, вправо. Розігріти кульшові суглоби.
Вирівняйся, залишся в цій позиції ще на глибокий довгий вдих. І видих. Ліву ногу зараз, е, стопу відклади таким чином, щоб п'ята була трішечки всередину, а пальці лівої ноги дивилися більше в сторону. Підніми праве коліно догори і звідси відштовхнися від правої ноги і достав праву стопу до лівої. Ми сідаємо до йогічного сяду маласана. П'яти дивляться всередину, пальці назовні. П'яти можуть бути вгорі, вони не мають бути на килимку, сідниці можуть бути вище. Ми намагаємося нашими плечами, ліктями розштовхувати стегна. І тут можна також трішки похитатися. І можеш залишитися ще тут на кілька вдихів і видихів. А якщо бажаєш додати трішки більше руху на мобільність, вирівняй руки перед собою і почни відкладати на зміну праве, ліве коліно на килимок. І повернися до позиції маласани, зроби ще вдих і видих. Відкладаємо руки на килимок і піднімаємо стегна догори до такого склону. Стопи устав паралельно одна до одної, зігни м'яко ноги, пусти голову вниз, візьмися за протилежні лікті, трішки тут похитайся, поперенось тягар тіла зліва вправо. Затримайся в цій позиції. Відпусти долоні на килимок або відклади їх під колінами на ноги і на вдих вирівняйся до півсклону. Рівна спина, подивися перед собою. Можеш вирівняти руки вздовж спини, а, вперед. І з видихом знову опусти долоні на килимок і схрести ноги, сядь до позиції медитації. Цього разу ліва нога спереду перед правою. Ми повторимо це на другу сторону. Видих, витягни руки догори. З видихом розстав їх широко. Візьми тут вдих. І видих, скрутися цього разу в праву сторону. Права рука витягує тебе назад, ліва рука витягує тебе вперед. Вдих. А видих, права долоня на килимок, ліву витягни над головою.
Ну і звідси прокручуємося, піднімаємо наші стегна і відкладаємо коліна на килимок, ліва рука під праву пахву, ліве плече повністю на килимку. Відштовхуємося від правої долоні. Можеш вирівняти тут праву ногу, якщо бажаєш, можеш навіть її підняти догори. Ще вдих і видих, і вдих. Виходимо з цієї позиції, відштовхуємося від правої руки, витягуємо ліву вперед і праву ногу назад. Вдих, видих, лікоть до коліна. І вдих, вирівняйся. Видих, зігни праву ногу, візьмися лівою рукою за праву стопу. І витягни цю конструкцію догори, позиція тигра. Вдих. І видих. Відпусти праву ногу, відклади ліву руку на килимок і зроби кілька кругових рухів правим коліном вперед. І зміни напрямок цього руху. Затримайся, права стопа вгорі, вдих. А видих, відклади праву стопу в лінію і з долонями можна допомогти собі завжди рукою. Тягар тіла переведи трішки більше вперед, розтягни стегна. І можеш тут також додати м'який рух назад, вперед, круговий. Не спіши, не роби різких рухів. І затримайся. Тягар тіла максимально вперед. Спробуй вирівняти тут спину, подивитися перед собою. І праву стопу устав до маласани, п'ята трішечки всередину, пальці дивляться в сторону. Підніми ліве коліно догори і відштовхнися від лівої ноги, достав ліву стопу, йогічний сяд. Цього разу давай витягнемо ще боки тіла в цій позиції. Ліву руку відклади на підлогу максимально далеко в ліву сторону і праву руку відкрий догори, подивися за долонею.
Вдих. Видих. Відклади тепер теж праву руку максимально в праву сторону на підлогу, похилися тут. І з наступним вдихом ліва рука догори. І з видихом відклади ліву руку на центр килимка, праву руку на центр килимка. Підніми стегна догори, до склону. З'єднай із собою стопи, маленький рух. На вдих вирівняйся до півсклону. З видихом похилися до склону. І з наступним вдихом ростемо догори. Забираємо із собою руки, витягуємо їх високо-високо. Видих, руки вздовж тіла. Праве коліно притягни до грудної клітки, візьмися під коліном, розтягни стегна, вдих і видих. Відпусти ногу, зроби великий крок назад, контрольований, без різких рухів, без падінь. Високий випад. Підніми руки високо догори, стегна низько. Ще три вдихи і видихи тут. Візьми вдих. Видих, зігни руки в ліктях, прогнися тут, відкрий грудну клітку. І з видихом опусти праве коліно на килимок. Верхня частина стопи на килимок, витягни руки більше назад, з'єднай їх там в кошик і потягни цей е, кошик долоні вниз, щоб прогнутися і відкритися ще більше. Візьми ще вдих. З видихом похилися до лівого стегна, витягни руки в сторону голови, догори. Зараз пальці правої стопи на килимок розплети, а руки витягни їх вперед, тримай живіт близько до лівого стегна, підніми праве коліно догори, power lunge, вдих, а видих. Долоні на килимок. Достав ліву стопу до правої, відклади коліна на килимок, зігни руки в ліктях таким чином, щоб лікті йшли назад і тіло доторкалося до біцепсів. Грудна клітка, підборіддя на килимок. Йогічне відтискання, аштанга намаскар. Наступний вдих. Стегна на килимок, живіт на килимок, кобра, відведи плечі від вух. І видих, собака мордою вниз.
Тут п'яти можуть бути вгорі, коліна можуть бути зігнуті. Цю позицію підлаштуй під себе, під потреби свого тіла. Дивися між п'ят. Ще три глибокі вдихи і видихи. Вдих. Подивися між долонь і перейди на початок килимка. Витягнися до півсклону і видих, склін. Вдих, вирости догори, забери з собою долоні. Видих, самастіті. І зараз підніми ліву ногу, візьмися під коліном, злови баланс, розтягни стегно. Вдих. І видих. Відпусти ліву ногу, розкрий руки і крок назад лівою стопою. П'ята вгорі, руки піднімаємо догори. Високий випад. Ще вдих. Видих, зігни руки в ліктях, прогнися, тут відкрийся. І відведи руки ще більше назад, заплети їх, відтягни від спини, розкрий плечі. Вдих. Видих, опусти ліве коліно на килимок. І ще вдих. Видих, похилися до правого стегна, витягни руки далеко догори. І пальці лівої стопи на килимку. Підніми ліве коліно, розплети руки, витягни їх вперед, живіт близько до правого стегна, power lunge. Вдих. І видих. Долоні на килимок, достав ліву стопу до правої і наше йогічне відтискання. Аштанга намаскар. Вдих. Кобра. Видих. Собака мордою вниз. Давай зробимо тут ще три вдихи і видихи. І цього разу зроби лівою чи правою ногою крок посередині килимка, схрести другу ногу за попередньою і сядь до такої позиції зі схрещеними ногами. А витягни ноги вперед, натягни пальці На тіло. Рівна спина, ми відштовхуємося від сідниць, від тазу і ростемо високо догори, відведи плечі назад, руки по сторонам від тіла, дандасана. Якщо важко робити цю позицію, треба щось підкласти собі під сідниці, можливо, якусь подушку або килимок згорнути кілька разів. І ще вдих. І з видихом похилися вниз. Можеш тут зігнути м'яко ноги в колінах, руки відклади там, де сягають. Похили голову вниз. Ця позиція може виглядати так. Можливо, вдасться опуститися нижче. Відпусти очікування від того, як низько має виглядати цей склін. І п'ять вдихів і видихів тут. Можливо, погляд на пальці ніг. І вдих. Сядь рівно. Цього разу зігни праву ногу. Відклади праву стопу близько до лівого стегна. Я, мабуть, повернуся, щоб мене краще було бачити. Така позиція дерева сидячи. На вдих витягни руки догори, з видихом скрутися в сторону правого коліна, знову витягни руки досить широко, вдих. І видих, похиляємося, ліва рука вздовж лівої ноги, права рука над вухом. Можливо, вдасться взятися правою долонею за ліву стопу, але ми не хочемо похилятися грудною кліткою вниз, навпаки, праве плече над лівим, витягуємо тут бік тіла, тому краще бути трішки вище, відчувати розтяжку а, у всьому правому боці, аніж похилятися і округлювати спину. Ще вдих і видих. Вдих, підведися догори, центр тіла дивиться вперед. Давай змінимо позицію цього разу. Ліва нога зігнута, стопа близько до стегна. Вирівняйся, витягнися на вдих, видих, скрутися. Ліва рука витягує тебе назад, права вперед, подивися на ліве коліно, вдих. Видих, похиляємося тут, розтягуємо лівий бік тіла.
І вдих. Подивися вперед, достав праву ногу до лівої, щоб сісти зі схрещеними ногами. Відклади долоні на стегна, вирівняй спину, зроби якийсь ще мінімальний рух. Заплющ очі. І дай собі тут хвилинку, щоб помітити відчуття в тілі. Пропоную тобі робити зараз вдих через ніс і видих через вуста. Можливо, ти також знайдеш простір в своєму серці на вдячність собі за цей прекрасний час, приємний, проведений із користю для тіла і для душі. Можеш відкласти. З'єднай зараз із собою долоні, розтирати так, щоб вони стали теплі. І коли відчуєш тепло від своїх долонь, то відклади їх собі на серце. Відчуй тепло свого тіла, енергію, яку ти створила, створив тільки що. І на цьому ми завершимо нашу практику. Дякую тобі, що обрала, обрав сьогодні мій канал. Якщо тобі сподобалося це відео, будь ласка, не забудь поставити вподобайку. Дай мені знати в коментарях, як тобі практика, як ти відчуваєш себе після цього заняття. І також, якщо ти бажаєш доєднатися до більш глибоких занять йоги, вивчити також дихання, філософію, вивчити нові позиції, то я запрошую тебе на мій Патреон, де щотижня виходить нова годинна практика йоги і разом з цим дуже багато цікавих матеріалів про йогу. Посилання ти знайдеш в описі під відео. І до зустрічі на килимку. Намасте!